Привіт усім, хто любить баскетбол. Знаєте, ця гра – це ж не просто кидки в кошик. Це справжня мова рухів, стратегії і, звісно, взаємодії. Сьогодні ми з вами зануримось у саму суть нападу. Почнемо з одного, але, мабуть, найважливішого індивідуального елемента, а потім перейдемо до базових комбінацій, які дозволяють команді просто домінувати на майданчику. Ну що, поїхали!
І от вам одразу потужна заява, з якою важко сперечатись. Подвійний крок, або, як усі ми його знаємо, Layup. Це не просто рух, це без перебільшення найефективніший спосіб атакувати кошик. Це та основа основ, яку має відточити кожен гравець.
Отож, цей коронний номер – це, звичайно, лей-ап. Тому наш перший розділ ми присвятимо саме йому – цій техніці, що є фундаментом для здобуття легких і таких важливих очок.
Так що ж це таке, якщо говорити офіційно? Багато новачків, знаєте, бояться, що це пробіжка, але ні. Layup – це абсолютно легальний прийом. Правила чітко дозволяють зробити два повні кроки з м'ячем у руках одразу після того, як завершився дриблінг. Це не помилка, а неймовірно потужний інструмент для атаки.
І ось тут криється головний секрет. Справа не стільки в силі чи висоті стрибка, скільки в ритмі. Всю суть лейапу можна звести до простої, але геніальної мантри «раз, два, стрибок». Як тільки тіло запам'ятає цей ритм, рух стане абсолютно природним, наче дихання.
А тепер від теорії до практики. Давайте подивимось, як це все працює в динаміці. Розкладемо лейап на маленькі частинки, щоб зрозуміти логіку кожного руху.
Уявімо собі класичний приклад для правши. Усе починається з того, що м'яч ловиться одночасно з першим кроком правою ногою. Далі довгий такий вибуховий крок лівою, щоб не втратити швидкість і пролетіти повз захисника. А от другий крок правою навпаки короткий, він ніби гальмує і збирає всю енергію для стрибка вгору. Ну і фінал – відштовхування. Піднімаємо ліве коліно для балансу і м'якесенький кидок.
А ось тут, увага! Це найпоширеніша помилка, якої припускаються новачки. Треба запам'ятати раз і назавжди. Рівно два кроки. Якщо зробити третій, тримаючи м'яч у руках, все, гра зупиниться, суддя свисне пробіжку. Тобто ключовий момент – випустити м'яч з рук до того, як приземлитися після другого кроку.
Ну що ж, індивідуальну майстерність відточили. Тепер час переходити до найцікавішого – до командної гри. Адже саме у взаємодії і розкривається вся магія та краса баскетболу.
І це, знаєте, не просто красиві слова, це чиста правда. Два гравці, які думають і діють як одне ціле, можуть запросто обіграти п'ятьох суперників, що грають кожен сам за себе. Саме координація, а не лише техніка, створює ту саму перевагу на майданчику.
Давайте тепер розглянемо кілька класичних комбінацій для двох і трьох гравців. Це той самий фундамент, на якому будується будь-який успішний напад. Почнемо з двох китів командного нападу. Перший – «віддай і вийди». Це про швидкість, про несподіванку. Другий – заслон, або, як кажуть, pick and roll – це вже силова гра, де тіло партнера використовується, щоб створити вільний простір. Обидві комбінації, до речі, дуже прості, але неймовірно ефективні.
І це просто блискуча ілюстрація геніальної простоти. Все відбувається у три шалено швидкі дії – пас, ривок, зворотний пас. Захисник фізично не встигає зреагувати на таку різку зміну напрямку атаки.
А тут принцип зовсім інший. Один гравець буквально перетворюється на стіну для захисника. Його партнер з м'ячем пробігає впритул до цієї стіни, і його опікун просто залишається позаду. Це миттєво створює перевагу два в одному, і тут уже з'являється купа варіантів: вільний кидок, прохід або пас на того, хто ставив заслон. Рухаємось далі і ще більше ускладнюємо життя захисту. Коли на майданчику починають взаємодіяти троє, виникає постійний рух, а це робить напад ще більш непередбачуваним.
Класична вісімка. Правило всього одне, і воно дуже просте. Віддав пас, біжи за спину партнеру. Цей безперервний рух змушує захист постійно переключатися, помилятися, і врешті-решт хтось із нападників гарантовано залишається абсолютно вільним для кидка. Це такий собі організований хаос, який зупинити ну дуже важко.
Ну і на завершення давайте підсумуємо. Зберемо ключові поради, які допоможуть усі ці елементи виконувати максимально ефективно.
Ось вони, три золоті правила успіху. Перше. Завжди дивитися на ціль, а не на м'яч. Тіло саме знайде правильну траєкторію. Друге. Розмовляти на майданчику. Голос, жести – це те, що перетворює групу людей на справжню команду. І третє – м'якість. Layup – це дотик, а не удар. Треба уявити, що м'яч просто кладеться у кошик. І наостанок питання, над яким варто подумати. Чи може блискуча індивідуальна майстерність компенсувати відсутність командної гри? Чи може, навпаки, саме злагодженість команди робить кожного гравця сильнішим? Відповідь, мабуть, десь посередині, і в цьому, власне, і є вся суть баскетболу.